Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – читання і записування п'ятицифрових чисел, складання обернених задач. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 1778. Один рядочок. Будь ласка, працюємо над підручником. Номер 293. Назвіть числа усно, що містяться на числовому відрізку між числами 32 996 і 33 004. Давайте разом. 32 996, 32 997, 32 998, 32 999, 33 тисячі, 33 тисячі 1, 33 тисячі 2, 33 тисячі 3, 33 тисячі 4. Молодці. Прочитайте числа, записані в нумераційній таблиці. Запишіть ці числа у зошит самостійно. З нового рядочку запишіть ці 4 числа. Давайте їх назвемо. 27 329, 41 тисяча 4, 54 тисячі 70, 80 тисяч 88. Запиши цифрами числа. Я диктую, ви пишете МД, математичний диктант. Я вам диктую, ви записуєте, потім перевіримо. Перше число 37 120, 37 120, 41 201, 41 201, 50 327, 50 327, 22 505, 22 505. Запиши кожну суму як одне число. У своєму зошиті, будь ласка, запиши кожну суму як одне число. Будь ласка, працюємо, будемо тільки перевіряти.
Ну що, сподіваюся, готові? 50 тисяч плюс 8 тисяч плюс 400 плюс 30 та плюс 7 буде число 58 437. 40 тисяч плюс 3 тисячі плюс 900 та плюс 70 буде 43 970. 80 тисяч плюс 5 тисяч плюс 300 плюс 10 та плюс 3 буде 85 313. 90 тисяч плюс 9 плюс 90 і плюс 9 буде 99 099. Сподіваюся, ти виконав саме так. На картках, що стоять в ящиках, записані розрядні числа. Десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки та одиниці. Назви кольори карток кожного розряду. Якого кольору десятки тисяч? Коричневого. Якого кольору в нас тисячі? Червоного. Сотні – жовтого, десятки – зеленого, одиниці – синього кольору. Кожна дитина взяла 4 будь-які картки. Розглянь малюнки й визнач, яке число утворилося в кожного. Запишіть ці числа в рядок. У другий рядок запиши числа на один більше. Отже, в нас є Аліса, Олена, Назар. Аліса взяла 5 одиниць десятків тисяч, 3 одиниці тисяч, 7 сотень, 5 десятків. Отже, Аліса взяла 53 750. Обрала картки з числом, з цифрами для того, щоб утворити число. Оленка взяла перша картка 3 десятки тисяч, 5 сотень, 6 тисяч і 1 одиниця. Яке число склалося в Оленки? 36 501. Назар обрав картки, які мали 5 десятків, 8 сотень, 1 одиницю та 7 десятків тисяч. Отже, він склав число 70 тисяч 851. Наступні діти Давид, Лукас, Олеся. Давид обрав картки 6 одиниць, 2 тисячі, 5 сотень, 8 десятків. Отже, він склав число 2586. 2586. Лукас обрав картки, на яких було зазначено 3 десятки тисяч, 4 тисячі, 3 одиниці та 7 десятків. Отже, є число 34 тисячі 73. А Олеся обрала картки з написами 5 тисяч, 3 десятки, 3 одиниці, 9 десятків тисяч. Отже, вона може скласти число 95 тисяч 33. 95 тисяч 33. В наступному рядочку, будь ласка, запиши числа на 1 менші, ніж подані. Будь ласка, розв'яжи рівняння усно. Дивимось перше рівняння. 100 плюс А дорівнює 103. Давай разом зі мною. Пояснюй. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий. Отже, А дорівнює 103 мінус 100. А дорівнює 3. Перевіряємо, підставляємо в наше першочергове рівняння. 100 плюс 3 буде 103. Отже, 103 дорівнює 103. Наступне. 1000 плюс 500 плюс С дорівнює 1507. Отже, щоб знайти С, нам потрібно від суми, так, 1507, відняти два попередні доданки. Отже, нам треба написати С дорівнює 1507 мінус 1000 та мінус 500. А дорівнює 7. Підставляємо 1000 плюс 500 та плюс 7 дорівнює 1507. Отже, 1507 дорівнює 1507. Дані приклади, будь ласка, виконай самостійно у своєму зошиті. Посередині запиши слово «приклади» номер 299 та виріши ці приклади самостійно у своєму зошиті.
Перевіряємо. 72 поділити на 6 та поділити на 4. 72 поділити на 6 буде 12 та поділити на 4 буде 3. 12 помножити на 5 дорівнює, поділити на 10 дорівнює 60, це в нас 12 множимо на 5, поділити на 10 буде 6. 27 тисяч поділити на 9 та поділити на 3. 27 ділимо на 9 буде 3. 3 ділимо на 3 буде 1. 27 поділити на частку чисел 9 і 3. Спочатку знаходимо частку в дужках. 9 ділимо на 3 буде 3. Отже, 27 поділити на 3 буде 9. 628 плюс 294. Розглядаємо. Ми із вами число 294 показуємо як 300 мінус 6. Отже, 628 плюс 300 мінус 6 буде дорівнювати 922. 904 мінус 376. 376 ми виділяємо як 400 мінус 24. Отже, 904 мінус 400 та плюс 24 буде дорівнювати, звичайно, 528. Якщо ти всі приклади виконав правильно, постав собі смайлика. Якщо в тебе є одна або більше помилок, постав собі галочку. Це буде означати, що треба бути трішки уважнішим. Задача. Нам треба розв'язати задачу та спробувати скласти до неї обернені задачі за схемами їх короткого запису. Задача. Для шкільної їдальні закупили 1000 пакетів соку. Щодня витрачали по 68 пакетів. Скільки пакетів соку залишиться після 10 днів роботи їдальні? Отже, якщо ми знаємо, що закупили 1000 пакетів, а щодня витрачали по 68 пакетів, чи можемо ми дізнатися, скільки ж пакетів витратили за 10 днів? Звичайно, 68 множимо на 10 буде дорівнювати 680 пакетів. Щоб знайти, скільки залишається, нам потрібно з вами від 1000 відняти те, що вже використали. Отже, 1000 мінус 680 буде дорівнювати скільки? 320. Отже, залишиться 320 пакетів.
В нас є коротка умова. Скільки закупили, скільки витратили, скільки залишилося. Склади, будь ласка, задачу за короткою умовою. Поглянь, що треба знайти. Наступна задача: нам треба знайти, скільки ж закупили. Якщо ми будемо знати, скільки днів, по скільки пакетів витрачали, і будемо знати, скільки залишиться. Склади коротку умову. За короткою умовою задачу повністю. Домашнє завдання виконай, будь ласка, на сторінці 56, номер 301 та 302. Молодці! Так тримати!
Молодці, так тримати!